Спойлер, але <laughs> добре. По-перше, пишіть. Пишіть багато. Навіть не пишіть, просто йдіть по вулиці, складайте вірші, складайте прозу в голові. Можете навіть не запам'ятовуючи. Тобто треба якось навчитися акумулювати зовнішній матеріал, який є навколо вас, і щоб отримати якийсь результат. Я так подивляюсь по цю камеру, всю камеру, щоб... Да, бо це звернення до поетів. Е, ще, ну, мабуть, ну, ознайомтеся, хоча б, я розумію, це дивно сучасним поетам, але ознайомтеся з методологією і взагалі з історією поезії, як вона виникла, тобто що таке силабічні вірші, що таке тонічні вірші, що таке силаботонічні вірші, античні розміри метри і так далі. Яка різниця, власне, між ритмом, розміром та метром, тобто з тією всією штукою, тому що е, сучасна поезія – це свобода, і я це прекрасно розумію. І мені подобається, що воно от, от таке вільне є. Але є один нюанс. Від, ну, вона, ну, свобода побудована на тому, що ми щось старе відкидаємо, щось нове привносимо. Так от, щоб відкинути щось старе, треба розуміти, чому воно зайве. А щоб розуміти, чому воно зайве, треба знати, що воно таке є. Тому, якби, трошки матчастину бажаю всім трошки передивитися. Тому що це дасть нові можливості, нові інструменти до вашої скарбнички і зробить вас більш цікавими для людей.